Проживаємо життя, як оті подорожні з сумками, і збираємо в них усі справи, труди і слова. Як хотілося б жить без крутих поворотів сімками і небезпечних підйомів, чи ж не дай Бог аварій бува. Кожен день новий шлях, нова відстань і нові маршрути. І буває не знаємо, що чекає попереду нас. Пильнувати потрібно, щоб аби ні на мить не заснути, бо ж стоїть на кону те, що дано нам Богом лиш раз. І це наше життя, як дорога, воно невідоме, і прожити його, як то кажуть, не поле пройти. Часом легко йти без проблем, без турботи чи втоми, а буває, мов камінь тяжений на спині лежить. Що є наше життя? Це як пара, що раптом з'явилась, і за мить уже зникла, неначе її не було. Сьогодні ось нова людина на світ народилась, а завтра вже смерть заглядає в життя у вікно. Життя як дорога, її кожен сам обирає. Як не дивно, цей вибір нам Бог доручив. Є вузька й нелегка дорога, яка йде до раю. На вибір широка, де можеш спочити йдучи. І може здається, що краще широку обрати, просторнішу. Тут можеш як хочеш іти. Старатись не треба, життя прожить чисто і свято. Тут Бог не потрібний, тут можеш для себе пожить. На вибір є вузька, де часто нелегко буває, не раз самовито сльоза по щоці потече. Крізь терни й каміння дорога провадить до раю, й тому, хто пройде до кінця, Бог готує вінець. Так легко співати і легко про це говорити. А життя це насправді складніше, ніж думаємо ми. І хотілося б легко, в комфорті його нам прожити, і серед тисячі доріг знайти шлях прямий. Щоби легше, простіше, без зайвих тривог, без тривоги, вільніше, просторніше, але зупинившись на мить, хоч важко зізнатись, та все ж розумієм, дорога, якою ідеш, небезпечним кінцем вже зорить. Так мало отих, хто знаходить вузеньку стежину. І не варто казати, що йдеш по дорозі Христа, якщо вже давно твої ноги колючу тернину не відчували, несучи тяжкого хреста.
Проживаємо життя. Нам Бог дав можливість пожити, дав волю і вибір обрати дорогу. Свій путь обираємо самі, що в сумки життєві зложити. Та лише одне непідвладне для нас – це маршрут. Не знаєм, коли нас долина життєва чекає, коли у життя раптом прийде нежданна біда. Всі плани намарно, куди іти не знаєш. Але якщо шлях твій зоветься стежина Христа, які б не зустрів негаразди й життєві незгоди, сам Ісус провадить за руку тебе. Він підійме на руки, коли втомляться йти твої ноги, а коли впадеш, Він підійме і завжди обійме. Коли навіть підеш і долиною смертної тіні, то не будеш боятись, бо Він іде завжди при тобі. Він твій пастир, Він друг незамінний і вірний, Він Спаситель, твій Бог, потішитель в журбі. Коли ж ти життя проживаєш отак необачно, коли обираєш безбожні широкі шляхи, до кого підеш у життєвих проблемах й невдачах, кому у сльозах душу вилляш в життєвій самотній тиші? На кого надієшся? Хто є твій друг? Хто твій пастир? За ким ідеш ти? Хто є твій помічник? Хто підтримає тебе, щоби в бідах не впасти? Кому ти довірив життєві дороги й стежки? Проживаємо життя. Перед нами на вибір дороги. Я обрала Христа. Йому довіряю свій шлях. Я знаю, зустріну незгоди, проблеми й тривоги. Але впевнена я, що йду по Христових слідах. Я прошу, мій Господь, поможи не зійти з півдороги, дай сил без вагання і сумнівів пройти до кінця. Коли ж навіть втомлюсь, до безсилля й до знемоги, ти за руку візьми й доведи до оселі Отця. Проживаємо життя, як оті подорожні сумками. Що туди назбираєм, залежить це тільки від нас. Кожен з нас обирає, якими ходити стежками. Дай Боже одне, щоб кінцева була небеса.